Подібні сеанси проходять кожен день. Тож літній формат кінопоказів у столиці розширяється. Для тих, кому не подобаються звичайні кінотеатри або кінотеатри в авто, які, до речі, також користуються попитом в столиці, можуть прийти ось сюди на кіно, в кінотеатр просто неба. Таку можливість протягом двох місяців надає Національний експоцентр. Як нам розповіли організатори, подібні кінотеатри мають дуже великий попит. Сюди приходять люди, люди з родинами, з подругами, можливо, навіть на самоті, щоб просто відпочити та насолодитися кінокартинкою. Тож детальніше, що нам розповіли організатори цього заходу, давайте послухаємо в прямій мові.
У нас люди так відвідують, загалом чимало людей відвідують кіносеанси. Дуже багато приходить сімей з дітьми, відпочити, трошки розвантажитися. Від ста людей кожного дня, сім днів на тиждень, я думаю, до нас так приходять люди.
Зазначу, що вхід на всі сеанси безкоштовний, а покази триватимуть до тридцятого вересня. Тож ввечері тут транслюють українські та зарубіжні фільми, а по вихідним сеанси починаються з мультфільмів. Тож, якщо ви не знали, як провести день з родиною, то можете прийти сюди та разом зі своїм, зі своєю дитиною подивитися мультфільм. До заходу сьогодні завітала і Валерія. Вона нам розповіла, що сьогодні вона прийшла сюди з подружкою, аби відпочити та насолодитися фільмом. Тож давайте детальніше послухаємо її пряму мову.
Дуже добре, що з'явилося саме на В Д Н Х е, даний кінотеатр. Прийшла з подружкою гарно провести час, очікую гарно просто, <laughs> в принципі, гарно очікую провести час і подивитися е, наш якийсь е, сучасний український фільм.